Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про те, як покращити своє здоров'я та своє самопочуття, дотримуючись місячних ритмів. От зараз молодик, а потім ростущий місяць. Любі мої, це час благодатний для усіх починань та оновлень. Розпочніть будь-яку справу при молодому місяці та продовжуйте нею займатися на протязі всього місяця місячного. От, і ви побачите, результат буде відмінним. Старайтеся створити комфорт та уют у домі. Позитивна енергетика молодого місяця допомагає в таких діях. Молодий місяць – це символ народження та розвитку. Цей час ідеально підходить для планування та початку справ, важливих справ. Спробуйте зайнятися спортом, а ні, то хоч руханку вранці почніть робити, почніть ремонт у будинку, ремонтуйте автомобіль, ну кому що подобається. От. А ні, то покличте друзів у гості. До речі, якщо будете приймати гостей, то готуйте закусок удвічі більше, тому що на повний місяць апетит, як кажуть, звірячий. От на протязі місячного місяця людина ніби проживає все своє життя. От молодик нібито народження. Перші місяці, місячні дні людина ніби немовлятко. Нам хочеться покою, комфорту, уваги, ніжності, захисту та любові. А ще хочеться манної кашки та тепленького молочка і полежати, щоб ніхто нас не чіпав. Так і з кожним місячним днем енергія у нас прибуває. Місяць росте, і людина стає більше впевнена у собі, появляються сили і фізичні, і душевні, появляється життєва енергія, життєві сили. Хочеться вже щось робити, творити, і так енергія генерується і набуває аж до повні. І всі важливі справи треба зробити на ростущий місяць. Усі починання мають бути на ростущий місяць. Усі енергоємкі важливі діла на ростущий місяць. На ростущий місяць робимо все те, що росте, прибуває. Те, що підсилюється, накопичується, і втілювати в життя треба такі міроприємства саме на молодий і на ростущий місяць. На ростущий місяць починаємо профілактичне лікування для оздоровлення. Це масажі, гідромасажі, лікування та розслабляючі ванни. Можна іще розпочати прийом вітамінів із мікроелементами. От приймайте їх цілий місяць, місячний, от, починаючи з молодика, і відчуєте чудовий результат. Відносно до пори року. Завжди природа має нас чим підтримати. Навколо безліч рослин, які стануть помічниками у всіх життєвих випадках, для того, щоб нас і полікувати, і профілактично оздоровити.
От на протязі місячного місяця ми проживаємо ніби ціле життя, відчуваючи на собі вплив різних енергій тієї чи іншої місячної фази або ж місячного дня. Знаючи вплив кожного місячного дня, ми можемо самі коригувати своє життя, от, допомагаючи собі, домагаючись більш ефективного використання наданих нам можливостей, спрямовуючи енергію навколишнього простору у потрібне русло, ми маємо шанс уникнути небажаних наслідків і більш ефективним способом от, використовувати сприятливі моменти для зміни свого життя на краще. Нам надається можливість не просто безвільно пливти за течією, а й керувати нею. Правильний ритм життя породжує певну рушійну силу, певну постійну вібрацію, що дає невичерпний заряд енергії усім нашим діям і поступово вдосконалює наші здібності. Більшість із нас навіть уявити не можуть, наскільки тісний і глибокий зв'язок між нами та місяцем. А якщо знати, то варто цим скористатися. Любі мої, не пропустіть таку можливість. Прислухайтеся, прислухайтеся до себе, прислухайтеся до того, що твориться в вашій душі, у вашому житті. І ви побачите, можна цим користуватися, можна всі свої важливі такі справи от, планувати у, у ті дні, які більш енергетично от, допомагають цьому здійсненню. Любі мої, а я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.